Доброго дня всім, хто переглядає це відео. Прийшли запчастини, а саме гільза, сто дев'яносто п'ятий двигун, діаметр дев'яносто п'ять міліметрів. Так, потім поршневі кольца, далі поршень, як бачите, TATA. Так, до поршня йде, бачите, палець і штопорні кольця. Ось так. О. Далі йдуть ось такі кольця під гільзу, але я їх не буду ставити, е, тому що діаметр по посадочному місці, бачите, як на гільзі, а саме ось тут, воно не сходиться, виходить, кольця йдуть менші. О. Тому їх не буду ставити. А в мене є ще, як з попереднього разу ми розбирали, я купляв два комплекта. Там йдуть вони чотири міліметри, як і посадочне місце. О, бо ось ці, що йдуть в комплекті із гільзою, тут виходить два з половиною. І воно потім пропускає, виходить масло, точніше воду у картер. Тому якось так. Будемо робити ремонт. Не знаю, як, чи будемо як ремонтувати, я знімлю відео, чи буде час. А як заведу вже на нові поршневі, то потім побачимо, який звук, що де як. Буду знімати вам, розповідати і показувати, як він працює. Тому якось так. Е, ціна вопроса, скільки оце воно все стоїть, я в описі під відео залишу. Дякую всім за перегляд. До побачення.